Це єдиний злочин. І, будь ласка, я на таке питання відмовляюсь давати відповідь.
Та зрозуміло ж. Чому ж? Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, оце відео, яке є частиною цієї цепочки, як ви кажете, а в чому протиправність дій Трихни? Озвучте, будь ласка, щоб ми розуміли, про що йде мова. В чому протиправність дій?
Давайте питання, це ви хочете до мене про протиправність дій запитувати. Прокуратура у нас підтримує обвинувачення і захищає мене як потерпілу по цій справі.
Ви вважаєте себе потерпілою?
Я вважаю себе потерпілою.
Від чиїх дій? Я просто запитаю вам питання рівня, від чиїх дій?
Я вважаю, це ми виходимо за межі даного кримінального процесу.
Ви вважаєте себе потерпілою?
Я вважаю, що тут повинні бути іще люди, крім даної особи.
Скажіть, будь ласка, чи є в переліку осіб, які, як ви кажете, протиправно до вас зверталися, прізвище Трихни? Перелік осіб, ви тільки що сказали, тут повинен бути не один, а в цьому переліку є прізвище Трихни?
Давайте, ми виходимо за межі дослідженого доказу. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, по відео.
Чи правильно я... Ні. Чи правильно я вас зрозумів, що у вас немає конкретних звинувачень, як у потерпілої, відносно мого підзахисного, стосуючись цього епізоду?
Це не епізод. Це аудіо-відео-доказ по даній справі.
Аудіо-відеодоказ по даній справі, який щойно ми розглянули. Скажіть, будь ласка, в чому протиправність дій Трихни відносно вас? Якщо вони були, якщо їх не було, так і скажіть, не було.
Я вже на це дала свою відповідь. Я прошу суд реагувати
Угу. Дозвольте, ваша честь.
належним чином.
Мені зрозуміла позиція потерпілої. Скажіть мені, будь ласка, 12 січня 2015 року у 8:36 чи була розглянута на той момент справа відносно Мамая, яка знаходилась у вашому провадженні?
Ну, очевидно, що ні.
Да. Не була розглянута. Питання інше. Скажіть, будь ласка, чому ви вели перемовини з якимось Трихною відносно зустрічі з якимось Мамайом в подальшому? Чому ви не відмовилися від спілкування і з Трихною, і з Мамаєм?
Я так розумію, прокуратура не збирається реагувати ніяким чином на таке запитання.
А як вона реагую я, як захисник свого підзахисного?
Питання звучить, чому ви не відмовилися від...
Ви не знімаєте це питання.
Ні, ніхто не просить його зняти.
Ви не знімаєте це питання. А я прошу зняти це питання.
А в зв'язку з чим, вибачте?
Ви маєте як потерпіле право відмовитись давати показання, відповідати на ці питання.
Мені здається, що адвокат уже запитував. І протиправність я не повинна давати цю оцінку. Оцінку дано прокуратурою.
Зрозуміло. Наступне питання. Нема питань?
В своїй відео ви вказуєте, я підставляю себе або ставлю себе в дуже неприємну ситуацію. Про що йде мова?
Ну.
І подальшому я поясню. Я пропоную тире де завгодно, суди, у нас суд тихий, можливо зайти і ніхто не буде заважати. Про що йде мова?
Про подальшу зустріч з Мамаєм.
Чому заважати? А про що ви збиралися зустрічатися з Мамаєм?
Бо мені пропонувалося, де зустрітися. І я йшла, пропонувала, де ми можемо зустрітися, варіанти, і обумовлювала місце.
Питання до вас як особи, яка виконувала обов'язки судді. Чому 12 січня, пропонуючи, обговорюючи з Трихною зустріч, ви пропонували фактично зустрічатися з Мамаєм, особою, відносно якої ви розглядали справу? Чи не суперечить це не тільки етиці, а й законодавству?
Вважаю, що ніяких порушень з мого боку не було. Я діяла в рамках контролю за вчиненням злочину.
А що законного ви хотіли обговорювати з Мамаєм?
Я хотіла почути, що він пропонує.
Що вам заважало це заслухати в судовому засіданні?
Його неявки в судове засідання. Я не могла заслухати справу, в яку він не з'являвся.
Чи правильно я зрозумів вас, що ви не слухали вказані справи, ви не призначали до розгляду і справа не відкривалася слуханням? На момент 12 січня 2015 року, коли ви обговорювали з Трихною питання про зустріч з Мамаєм, ви не відкривали слухання справи, коли призначали до слухання.
Що ви маєте на увазі? Я не дуже зрозуміла.
Починався розгляд судового засідання, розгляд судової справи, чи не починався?
По суті, ви маєте на увазі?
Да, по суті.
По суті, да, не було ще.
Не було, ні разу не було. Скажіть, будь ласка,
Підождіть одну хвилинку, я уточню. До цього моменту, до 12 січня, адмінправопорушник зовсім не з'являвся до суду щодо розгляду цієї справи.
Один раз він був доставлений примусовим приводом, а другий раз затриманий для розгляду питання про неповагу до суду. І це питання було розглянуто і постанова.
Тобто він до цього був вже у вашому засіданні.
Він був в засіданні, але він перший раз примусовим приводом доставлений, і потім його швидка увезла.
Під час перерви. Йому стало зле.
Зрозуміло. Ще питання будуть?
Тобто я так зрозумів, що розгляду справи не було, по суті, адміністративної справи.
Не було, не було, не було.
Не було. Що вам заважало закрити справу за сплином строку?
Ваша честь,
Закон.
Адміністративну.
дозвольте.
І ще
Прошу зняти дане питання, воно виходить за межі саме цього доказу. Вже ж неодноразово потерпіла давала відповідь, що це не стосується перегляду даного відео.
хочу заперечити, ваша честь, тому що справа не стосується ринкових відносин, справа не стосується простої крадіжки. Справа стосується про тиск на потерпілу відносно конкретної адміністративної справи. Тож, вибачте, але всі обставини адміністративної справи, коли вона прийшла до розгляду судді, коли вона розглядалася, чому не закрилася, чому спілкувалася з особою, яка є стороною по цій справі, вони стосуються саме цього звинувачення, в якому ви звинувачаєте Трихну, за якого ні в одному документі немає мови. Тож я запитую, чому на 12 січня 2015 року вами не була розглянута справа і не закінчена його провадження в зв'язку з плином строку, як то вказав Решетилівський суд? Чому ви це не зробили?
Буде відповідь на це питання?
І ви не знімаєте, ваша честь, питання.
Я вас питаю, ви бажаєте давати відповідь на це питання?
Чому не була розглянута справа? Таке питання поставлене дуже некоректно. Ми зараз мене... Бо таке враження, що я зараз на лаві підсудних, ваша честь.
Я вас питаю інше. Ви бажаєте давати відповідь на це питання чи ні?
Я не відмовляюсь давати.
Питання знімається.
Він писав і в якості кого він писав, як ви сказали, ваші слова, в якійсь організації. Про які заяви йдеться відносно вас?
Я не казала, що він щодо мене погрожує.
Ви казали щойно про те,
Він мені фактично погрожував в присутності свідків.
за погрожував зрозуміло. Зрозуміло, за погрозу зрозуміло.
І прокуратура досі не допитала цих свідків.
От саме це, що ви зараз повідомили, виходить за рамки цього судового засідання. Я запитую вас конкретно з цього епізоду, який ми переглянули, і з позиції вашої. В запису видно, що ви не хочете зустрічатися з Ковжогою. Ми з вами встановили, що Ковжога є керівник громадської організації, яка має сенс своєї діяльності антикорупційну діяльність. Я вас запитав, чи не з цим пов'язано? Ви відповіли ні, але ви повідомили суду, не мені, про те, що Ковжога писав якісь заяви відносно вас, про що ці заяви і в якості кого він писав ці заяви.
В якості працівника по справі про адмінправопорушення.
Це було до цього запису чи після?
Зрозуміло.
До цього.
До цього запису.
До цього запису.
Протягом всього часу він таке і досі продовжує.
Да, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, початку запису 15:37 ви вказали, телефонуєте і кажете, вони з'явилися вже тут.
І в справі
Кому дзвінок?
Я маю право не відповідати.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Да-да.
Це не стосується справи.
В подальшому ви вказуєте, можливо, в розмові з Трихною. Можливо, я візьму справу, щоб ніхто нічого не подумав. До чого ця конспірація? Чому ви?
Оскільки,
В зв'язку з чим ця конспірація?
ну, так дана особа до мене прийшла і теж постійно казала, тільки це ж між нами, також, щоб це нікому не було відомо, з самої першої зустрічі, побоюючись про те, що комусь стане відомо про його прихід до мене.
За нього
Тому я ж відповідно діяла, як і він діяв.
зрозуміло. Назвіть прізвище цієї особи.
Обвинувачений.
Тобто це зараз зустріч з Трихною.
Я не зрозуміла, що ви мене.
Ви вказуєте, що ця особа захотіла зустрічати.
Ви запитали мене, яка ця особа, з якою ми розмовляли.
Да.
Я вам відповіла, я з Трихни розмовляла і домовлялася.
Ні. Я уточнюю.
Так що ви, будь ласка, давайте запитання чіткіше, щоб було зрозуміло.
Дуже просте, зрозуміло, дякую. Чітке запитання. Чому ви зустрілися з Мамаєм конфіденціально, дотримуючись, з ваших слів, принципу конспірації? Справу брати, щоб ніхто нічого не подумав. Ви ж суддя, повноваження якої не закінчені на той розгляд. Чому ви це робили?
В рамках кримінального провадження.
Що в рамках кримінального провадження?
Порушеного кримінального провадження я діяла.
А скажіть, будь ласка, а коли вас попередили про те, що ви не несете відповідальність за те, що буде зараз запис і все, що буде відбуватися, якого числа це було?
Я не знаю, не пам'ятаю.
Скажіть, будь ласка, чи був у вас конфлікт інтересів між вами, як суддею, і Мамаєм до цієї зустрічі, до 14 січня?
А це встановлено якимось законом
Вважаю,
Ну, взагалі, чи був конфлікт, чи мали якусь упередженість відносно Мамая?
нормативно-правовим актом?
Дуже просто.
що ні.
Вважаю, що ні. Хто вам заважав зустрічатися з Мамаєм в присутності свого секретаря або помічника, або інших суддів?
Я не збиралась з ним зустрічатися. Я зустрілась з ним тільки в рамках кримінального провадження.
Він прийшов за своєю ініціативою і всупереч вашому бажанню, чи ви домовлялися про цю зустріч?
Він прийшов за власною ініціативою, і у мене бажання з ним зустрічатися не було.
Що ж ви зустрілися?
Бо я повинна була діяти в рамках закону. Я повідомила про те, що до мене з пропозицією прийшли, я повідомила правоохоронні органи, і я діяла в рамках кримінального провадження.
Зрозуміло. Чи повідомили ви голову суду про те, що на вас є певний Тиск зі сторони невідомих осіб.
Голові суду я не повідомляла і не збиралась повідомляти, бо я знала, наскільки зацікавлена ця є особа в даній справі про адмінправопорушення.
В розмові з Мамаєм ви вказували.
І він своєю присутністю показав, що він був зацікавлений, і які у нас відносини із-за цієї справи.
Ви можете.
Своєю присутністю показав.
Зрозуміло, ви можете.
І своїми відповідями на запитання.
Зрозуміло, ви можете відповідати або не відповідати на питання, на прямі питання, що ви зараз і робите. Питання. Скажіть, будь ласка, в розмові з Мамаєм ви вказували, що вас закон зобов'язує почути вас. Про який закон йдеться мова і коли ви хотіли його почути? І який закон вас зобов'язує слухати Мамая? Будь ласка, без коментарів, хто вам допомагає? Який закон вам домовляє?
Ну, у мене є також у вас, ви представляєте інтереси свого обвинуваченого, у мене є на честь експертиза.
Так давайте я нараду відкрию. Який закон вас зобов'язує зустріти Мамая і розмовляти з ним?
Не сперечайтесь.
Це ваша фраза, хочу знати, про що йде мова.
Я розглядала справу про адмінправопорушення відносно Мамая.
Так.
Згідно цього закону, Кодексу про адмінправопорушення, особа, яка притягується по корупційній статті, справа ця розглядається тільки у його присутність. Це мене зобов'язує закон. Він жодного разу не прийшов в судове засідання і не надав пояснень по справі.
Про зустріч з Трихною з Мамаєм. Що протиправно?
Він сам пропонує, як треба вирішити цю справу. Пропонує три варіанти вирішення справи.
Трихна сам чи це він передає чиїсь слова?
Ну так давайте його спитаємо.
Ні, я вас питаю. Ви ж з ним розспілкувалися.
Ну на відео там сказано чітко. Він пропонує. Передає слова і каже, посилається на слова.
І, будь ласка, повторіть, які вимоги він пропонує, щоб я зрозумів протиправність їх.
Давайте я не буду тут суфлером виступати.
Ви наполягаєте?
Питання знімається, не бачили.
Зрозуміло, питань немає.
До смерті, бо вона перехвилювалася.
Чи правильно я вас зрозумів, що на момент розмови з Мамаєм 14 січня 2016 року у вас уже був конфлікт, і ви пов'язували ці проблеми саме з діяльністю Мамая по відношенню до вашого гаража там якогось? Питання. Чому ви не заявили самовідвід, оскільки на 14 січня вже існував ваш конфлікт інтересів? Чому?
Я діяла в рамках кримінального провадження вже.
Тоді питання.
Я викривала злочин.
Зрозуміло, викривала злочин. Запису учасників процесу.
У нас не заборонена фото і відеозйомка, якщо вам відомо.
То у мене дозволу потрібно спросити. Це якщо вам так.
Ви зараз виступаєте в
Адвокат, будь ласка, трошки відповів.
Дякую.
публічному
Питання.
Потерпіла,
процесі, в публічному місці.
Питання наступне.
дотримуйтесь порядку судового засідання.
Скажіть, будь ласка, а звідки ви взяли, що озвучення чисел дати це є озвучення дати неправомірної вигоди? Звідки така уява?
Я це не взяла, а це сам Трихна це сказав.
Де це зафіксовано в записі?
У відеозаписі все чітко зафіксовано.
Процитуйте, будь ласка, у вас є розпечатка, я хотів би почути це. Тому що я в запису цього не побачив. Я хочу вияснити, чому ви робите знак рівності між числом, третього числа ви не можете, якщо буде четверте число з сумами. Мені хочеться знати хід або логічну побудову ваших думок щодо цього.
Сам Трихна каже, ми вибираємо ті два варіанти, і завтра ви скажете. Все, не задержуй удачі. Я вам тоді отдзвонюсь і скажу, що все нормально або ненормально, або скажу там дату якусь, четверте число, чи це третє, чи четверте число. Сам Трихна це казав, запитайте його.
Я чую про числа. Чому ви будуєте логічну свою послідовність ваших думок і пов'язуєте це з грошима? Де була попередня домовленість з Трихною? Де була попередня домовленість з Мамаєм, що саме ці озвучення будуть вважатися, як це ідентично сумам, таке інше?
Ну, я просто, ну, давайте виходить из абсурдности.
Була така домовленість?
Просто Трихне хочется, ему нравятся цифры 3, 4, 5.
Доведіть судово.
Даному питанню давати йому показання.
Я її ще не сформулював.
Взагалі по відеозапису.
Ви мене будете з цього питання допитувати? Ви ж не будете. Це не стосується до цієї справи.
Чому?
Адвокат зараз, я йому сказала, я давати.
Яке питання ви відмовляєтесь на яке?
Так по цьому епізоду.
На яке питання? По якому? Взагалі по запису.
По те, що він зараз намагається з нього щось викручувати.
Давайте вислухаємо адвоката, яке він хоче питання задати вам.
Що Трихна запропонував вам вийти на вулицю. Ви сказали з ваших пояснень, що ви розуміли, чому Трихна пропонує вийти на вулицю, тобто для передачі грошей. Якщо ви діяли в рамках кримінального провадження, чому ви не вийшли зі мною на вулицю і не зафіксували факт передачі грошей? Дякую. Ви ж в рамках кримінального провадження перебували. Чому ви боялися?
Ну, я відмовляюсь.
Якщо ви тільки що сказали, що ви були впевнені в тому, що Трихна хотів вийти на вулицю і передати вам кошти.
Я відмовляюсь давати, я не знаю, що
Дякую.
Ваше право.
відповідати.
Нема питань більше?